Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження. Малотонажний автомобіль, що випускає компанія Renault з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, третього покоління Renault Master L два H два. дванадцятого місяця шістнадцятого року, перший облік в другому місяці сімнадцятого року. Зараз має пробіг сто сімдесят сім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля задовільний. Об'єм двигуна два і три літри, сто сімдесят кінських сил, коробка передач шестиступінчаста механічна. І по комплектації у нас три ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, датчики дощ світло, допомога під час підйому вгору, блокіровка переднього диференціалу, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа, сенсорна, Bluetooth, U S B aux, навігація, однозонний клімат-контроль, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Також три місця. Салон в дуже гарному стані. Багажний відсік також в дуже гарному стані. Є допомога під час паркування, задній парктронік, також є фаркоп. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження багажу. Встановлені задні пневматичні подушки, авто свіжопригнане з Швеції, розмитнений, зроблений сертифікат, можлива покупка з П Д В. По авто зроблений сервіс та перевірка усіх вузлів та агрегатів. Зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, перегляд та тест-драйв можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві.